Деякі люди говорять, щоб думати, а деякі думають, щоб говорити. Перші зазвичай користуються методом опробування ідей на співрозмовнику. Їм простіше сказати щось, почути свої слова своїми вухами, а потім погодитися чи не погодитися. Якщо ви переказували якісь новини чи проводили діалоги вслух з котом чи собакою, можливо, дзеркалом, то тоді ви говорите, щоб думати. А якщо навпаки прокручуєте в думках ідеї та практикуєте ментальні діалоги, то ви з другої категорії людей, думаєте перш ніж сказати. Скромняшки. Я сама така. Я Юлія Сотнікова, маркетолог, аудитор, шукач змістів та просто спеціаліст, який ненавидить наради, особливо з витребеньками, і робить все, щоб їх оптимізувати та скоротити. Давайте зі мною. Отже, коли два типи людей зустрічаються, то відбувається грім та блискавка. Одні не розуміють, навіщо теревені, коли і так купа задач, а інші не вміють вирішувати задачі, якщо їх не проговорять з кимось. Саме тому здається, що часто люди бронюють час і заповнюють його балаканиною. Але це просто їх метод вирішення проблем. Порада перша. Люди приходять і йдуть. Вам треба система, яка б лишилась надовго. Отже, зробіть систему, і почнеться вона зі сформованого повідомлення. Поставте перед тим собі це питання, що станеться, якщо наради не буде? Чи справді вигідно проводити нараду або можна просто надіслати посилання на новий регламент у загальний чат? Якщо вам треба оголосити про якусь новину і не треба зворотній зв'язок від колег, то сформулюйте повідомлення в чат чи на пошту. Якщо вам треба зворотній зв'язок, то все одно сформулюйте питання заздалегідь та попередьте, що вам треба будуть ідеї чи консультації. Я вже казала, що деяким людям складно формулювати ідеї швидко, тож ви дасте їм фору і отримаєте класні ідеї, а не здивовані вирази облич натомість. Якщо вам треба презентувати ідею, напишіть в чат чи на пошту, не збирайте нараду. Якщо вам треба вирішити проблему, нікуди від наради не дітися. Видання The Sun наводить жахаючу статистику. На офісні наради в середньому йде 213 годин на рік. Це еквівалентно 27 робочим дням. Це основна причина переробок, коли доводиться працювати ввечері та на вихідних. Щоб не марнувати час, створіть систему, створіть в календарі подію та додайте робочі пошти колег. Попередьте мінімум за добу, щоб у них був час на подумати. І напишіть, звичайно, зручне повідомлення.
Зрозуміле повідомлення. Тема, суть, перелік питань, посилання на всі-всі документи, задачу в таск-менеджері, щоб вашим колегам було зручно. Дивіться приклад на екрані. Далі, ідеї перед, а не після наради. Зберіть ідеї від колег перед нарадою. Це важливо. Якщо людина не присилає вам жодного речення, але просить призначити нараду, повірте, ця людина зжере ваш час та ресурс. Такі люди зазвичай або відсиджуються мовчки, або дуже активні, але непродуктивні. Знаєте таке? Бачили суперактивних колег з нульовою продуктивністю. Про них от якраз і мова. Збирайте навколо себе не активних, а саме продуктивних. Не прислали навіть два речення, не запрошуйте на нараду. Виняток – ваш керівник компанії чи відділу, тому що якщо у фахівця 10 плюс років досвіду, йому потрібно менше часу вникнути в питання. Тож дайте людям право відмовитися, якщо вони можуть прислати свої ідеї, але не можуть виділити час на нараду, то це окей. Не робіть кожну нараду обов'язковою. Виключення – щотижневі чи щоденні планерки, якщо цього вимагають процеси вашої компанії. Далі у нас іде чіткий таймінг. Розплануйте нараду заздалегідь. Якщо щось піде <laughs> не за планом, то краще все ж таки план мати, ніж його не мати. Ще одна порада, яка допоможе економити час. Якщо запланувати нараду на 1 годину, то поставте таймінг на 45 хвилин, щоб пришвидшити учасників. Можливо, нарада і все одно триватиме годину, але точно не більше, як зазвичай і трапляється. Голова наради. У кожної наради є голова, він же модератор. Зазвичай це людина, яка ініціює нараду. Обов'язки голови – робити протокол або призначити того, хто зробить протокол, та виступати модератором, якщо обговорення зайде в глухий кут, схолоне чи навпаки перегріється. Далі, методологія. Оберіть комфортний метод обговорення, наприклад, мозковий штурм, коли кожен учасник висуває свої ідеї без критики чи обмежень. Він класно підійде для творчих команд. Такий метод найбільш лояльний для сором'язливих колег. Мозковий штурм проходить так. Кожен висуває всі ідеї, навіть безглузді на перший погляд, потім вони обговорюються та обираються краще. Ще є метод 5 чому. На кожну ідею треба поставити 5 питань чому, щоб виявити її сильні чи слабкі сторони. Можете користуватися і найпростішим методом обговорення по колу. Це залежить від команди, ваших цілей та цілей проєкту. Протокол наради. Важливо, складіть короткий конспект. Ім'я, пропозиція чи питання, а також список задач з дедлайнами і кому що ви довірили по проєкту робити.
Обов'язково позитивне закінчення. Всі наради мають позитивно закінчуватися, <laughs> навіть якщо йшли пекельні дебати чи розбори польотів. Подякуйте кожному за ідеї і виокреміть позитивні моменти. Відеоприсутність. Увімкнена відеокамера – це вже плюс 10 до поваги. Бувають різні обставини, коли камеру увімкнути незручно. Одразу попередьте про це. Дуже важко виступати перед аватарами, коли не бачиш реальних облич, повірте. Припустимо, вимкнути камеру на декілька хвилин, наприклад, вигнати кішку чи відповісти на терміновий робочий дзвінок, але це все одно виключення, а не правило. Тепер давайте коротко пройдемося та зробимо чекліст наради на 10 коротких пунктів. Перше. Плануйте наради в календарі та підключайте Zoom, Google Meet. Так ви будете знати, хто з учасників підтвердив намір приєднатися, а хто не підтвердив. Календар автоматично буде нагадувати про нараду листом на пошту. Друге. Нагадайте особисто тим, хто не підтвердив намір, можливо, лист пішов у спам. Третє. Напишіть тему, питання, додайте пошти учасників, посилання на відеоконференцію, прикріпіть всі матеріали, щоб учасникам було зручно їх дістатися. Четверте. Зберіть пропозиції всіх учасників. П'яте. Запросіть лише тих, хто прислав вам ідеї. Шосте. Проведіть мозковий штурм, техніку питань чому чи інші, які подобаються. Сьоме. Зробіть протокол наради, конспект плюс всі питання та пропозиції, що виникли. Восьме. Перетворіть пропозиції та ідеї на задачі. Дев'яте. Складіть список задач та призначте відповідальних. Встановіть дедлайни до кожної задачі. Десяте. Нарешті, проведіть аудит робіт після дедлайну. Але це вже стосується не нарад, а іншого робочого процесу. З цим чек-лістом у вас шанс на невдачу спуститься до 1-10%, але не до нуля. Тому я ще розповім про причини ваших невдалих нарад, щоб ви їх уникали. Перше. Немає чіткого плану наради. Давайте зберемося, щоб обговорити стратегію Google Ads для сайт.com. Якщо без деталей, то це абсолютно невірно. Друга причина – це поганий таймінг. Якщо нарада затягується, це створює напруження. Третє. Нема діалогу. Всі учасники тихенько сидять та слухають, тому що або погано підготувалися, або не мають інтересу до проєкту. Найгірше, коли колеги під час нарад гортають новинну стрічку чи вставляють жарти чи недоречні ремарки в діалог з іншими учасниками. І четверте, немає відповідальних. Ніхто не робить протокол, не призначає виконавців та дедлайни. П'яте.
Нарада закінчується ніяк або на негативній ноті. Всі просто розходяться, немає списку справ, дедлайнів та висновків. Дякую вам за увагу. Ці поради можуть здатися занадто важкими для новачка, але повірте, все вимагає досвіду. За кожною успішною нарадою стоять кілька неуспішних. Головне тут от що. Проводьте наради лише якщо це вкрай треба. Відрізняйте активність від продуктивності, робіть протоколи, задачі та дедлайни. Які у вас виникли питання? Пишіть мені, ми будемо розбирати кожне.